Відповідаю на питання, пов'язані з виставленим мною відео вчорашнім, де я говорила про нервовий розлад. Отже, що сталося? Така історія: після декількарічного булінгу, коли мені було 22 роки, сусідка наша відключила нам водопостачання незаконно, тому що казала, що ми її заливали. Можливо, заливання й були, але це не причина відключити водопостачання. І ще написала на мене заяву в поліцію. І я відчувала це все виснаження, виснаження, психічне саме виснаження. А потім я зважилася, у мене було 37 кілограмів. І я відчувала от кожен біль, кожен нервовий біль, кожне зачіпання. Я відчувала від цього неймовірний душевний біль. Це схоже було на те, якось поранену руку постійно бити. Це було дійсно жахливо. І я думаю, що на цьому фоні в мене або розвивався посттравматичний синдром, або в мене навіть розвивався реактивний психоз, який може тривати навіть декілька годин. І це було нестерпно. І слава Богу, що це все минулося, тому що були люди, які мене захищали, були люди, які мене підтримували. І це все минулося, як бачите, я вже важу достатньо. До речі, сьогодні я не буду для вас танцювати, тому що в моєї подружки біда, і людинка померла у нас у селі, і тому будуть більш скромні відео. Ось так от. Тому ніколи нікого не буліть, і якщо вас булять, давайте разом вистоїмо.